Панютинський ліцей постраждав внаслідок ворожого обстрілу, який стався торік у червні. В закладі пошкодило дерев'яні вікна, кілька дверей, покрівлю над третім корпусом, на стінах утворилися тріщини, розповідає директорка ліцею Тетяна Мохарєва. Заклад наразі ремонтують, бо він потрапив до проєкту відновлення шкіл в Україні, що фінансується міжнародними організаціями.
Ми дуже раді, те, що ми потрапили до цього проєкту. У нас іде заміна вікон, більше ста вікон. В проєкт війшла покрівля третього корпусу. Будуть е, усунуті тріщини. У нас заміна дверей, причому як внутрішніх, так і зовнішніх. Ще в цей проєкт вони включили ремонт фасаду.
До проєкту відновлення шкіл в Україні потрапили ще кілька закладів Лозівської громади, повідомляє головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева. За її словами, там теж міняють пошкоджені вікна, планують ремонтувати дахи та оснащувати найпростіші укриття. Наразі вікна також замінюють у дванадцятому ліцеї та четвертому закладі дошкільної освіти.
Це така радісна новина, тому що в цих закладах освіти найбільша кількість пошкоджених застарілих вікон. А саме такі роботи дадуть нам можливість заощадити тепло в закладах освіти і бути більш сучасними, світлими, тобто все для дітей.
Ці ремонтні роботи відбуваються за сприяння народного депутата України Валерія Дубіля та компанії «Глобал».